Я є волонтером, яка збирала кошти, ходила по селі Гаразджа на, для солдатів в зону АТО. Ми проходили вулицями, також ми просили людей, ну, давали їм інформацію про депутатів, які зараз балотуються, про Сергія Мартиняка, про закони шістнадцятого січня, який був підписаний, і він, який підтримав той закон. Тут не з того, не з цього зупиняється машина, виходять хлопці, потім ще приходять дуже багато, певно, чоловік зо п'ять хлопців, і починають себе дуже неадекватно поводити, вихвачувати пакета, ображати нас, оскорбляти, казати, що ми незаконними діями займаємося, що це все незаконно. Казав, що ми за це гроші получаємо і що ми, можна сказати, все за гроші це робимо. Потім приїхала, правда, міліція, все успокоїлося.
одинадцять громадських організацій об'єдналося в напрямку, е, перше, значить, це збір коштів для допомоги АТО. Друге, це не допустити в Верховну Раду тих, хто нажав кнопку шістнадцятого січня, підтримав диктаторські закони. Зараз такі групи будуть створюватися: Маневицький, е, там, де йде Єремєєв, е, Ковельський район, там, де йде Івахів. Ті люди, які е, голосували шістнадцятого січня за закон, диктаторські закони. Проти них буде створена така, будемо так казати, антиагітація, тому що вони, вони не мають морального права бути у Верховній Раді. Вони не мають, взагалі держава,
А у вас є докази того, що вони голосували за закони шістнадцятого січня?
вони, вони не мають.
Яким фактом ви апелюєте?
Послухайте, я апелюю, зайдіть на сайт Верховної Ради, і там відомості, там, де, там, де висвітлюється, там є проти кожного депутата, чи він за, чи він проти, чи він е, утримався.
Аперу... Чи... А ви знаєте, що оце відомості, які висять на сайті Верховної Ради, це те, що зафіксувала система Рада до того, як почали голосувати руками.
Це, послухайте, я, я розумію, що вам треба щось оправдати, але я вам розкажу, таким людям немає взагалі морального права, і Ц В К не мали права зареєструвати.
Закон про судимість. Ні, я вам... Це факт.
Дівчата, ви хто?
Автомайдан України.
Автомайдан України? Оце вже цікаво.